Мотивація, всім вам відома піраміда Маслоу, і ми знаємо, що за теорією є якісь фізіологічні потреби, які переростають в потреби до самоактуалізації. Єдине, на чому треба зосередитись для її розуміння, теорія говорить, що задоволення не визначає мотивацію, а лише не незадоволення визначає мотивацію. Це не завжди так, тому що в самій теорії є дефіцитарні потреби, які невдоволені потреби на першому рівні перепригують через крок в піраміді. Ну, наприклад, під час війни, коли був голод, люди все одно витрачали гроші інколи і на книги, незважаючи на незадоволені фізіологічні потреби. Теорія Герцберга пішла далі, вона сконцентрувала, розподілила ці чинники на мотиватори на верхніх рівнях ієрархії і, і гігієнічні на нижніх рівнях мотивації. Одних назвали мотиватори, другі гігієнічні чинники. Зверніть увагу, що для кожної людини навіть одна та ж потреба, наприклад, в досягненні, вона може містити як задоволення до сорока п'яти відсотків, а є часть людей, які ця мотивація не є стимулюючою, вона викликає незадоволеність. Але є певні гігієнічні фактори, які працюють так само, як в піраміді Маслоу, що незадоволеність штовхає до вибору такого місця роботи. Тобто деякі фактори, чинники, must have, як то кажуть, мають бути, як, наприклад, зручне місце, обладнання, освітлення, влаштовані умови праці. Це гігієнічні фактори, так само, як і політика компанії, є, як само система ротації, підвищення. Це дуже важливо розуміти. Тому є метрики життєвого циклу співробітника від залучення до звільнення. Дуже важливо розуміти етап онбордінгу. Ну, це і наставництво, це і програма адаптації з навчання, яка є в нас в банку, і вона передбачає для швидкого входження і введення в курс справи працівника. І до того ще етап утримання, це більш відповідається до мотивації. Інколи до мотивації стимулюють правильно встановлені цілі, бо вони визначають конкретний результат, як він вимірюється, який результат має досягти, принаймні призначення посади, і це в посадовій може бути описано. Як це пов'язано з іншими бізнес-процесами, згадуємо про менеджмент Кайдзен, да? І коли хоче дійти мети. Тому кожен підрозділ на рік мусить мати свою мету, і кожен працівник знати своє місце в досягненні цієї мети. Ну, як приклад, давайте подивимось, підвищення рівня продажів на тридцять відсотків у дві тисячі двадцять четвертому році. Позитивна мета, яка направлена в менеджменті, дуже важливо, більше тридцяти відсотків результат, підвищення результату ставити не рекомендується, бо це може бути велике навантаження, і філософія системи Кайдзен потребує додаткових витрат, ресурсів і Навантаження і напруження на працівників. Ну, як ви розумієте, це дуже трудозатратний та більш до інновацій буде схожий процес, ніж до кайдзен. Працівників треба зрощувати з онбордингу. І як ви знаєте, щоб працівники росли, а в системі кайдзен підвищення, да, залучення до управління, але треба для цього висока кваліфікація. Тому інколи, інколи беруться люди з низькою кваліфікацією, і через вказівку відбувається мотивування до підвищення ефективності і до того, щоб з'явилось бажання. Якщо людина перейшла на ступень «хочу», то використовується переконання, переконання, що треба підняти свою кваліфікацію для того, щоб людина змогла це зробити. Ну, якщо в неї висока кваліфікація, треба замотивувати через інші чинники для делегування. Зазвичай то відбувається таким чином, коли людину беруть з собою або ставлять на заміну під час відсутності. І ця людина вже з високою кваліфікацією відповідає, вона може, але не завжди хоче. Тому мотивування теж потрібно. Але працівників ми беремо, як хочу нагадати, потенціал вимірюється складовою «хочу». Дуже важко навчити, коли вона того не хоче.